Порівняти значення виразу з нулем. Порівняємо значення виразу тангенс сімдесяти градусів помножити на косинус ста сорока градусів помножити на синус ста десяти градусів з нулем. Визначимо знак множника тангенс сімдесяти градусів. На останньому рисунку для тангенса і котангенса на колі визначимо точку, якій відповідає приблизно сімдесят градусів. Покажемо кут між додатнім напрямом О Х і радіусом, кут сімдесят градусів. Тангенс в цій чверті набуває додатніх значень. Запишемо тангенс сімдесяти градусів більше нуля. І над множником позначимо, що набуває додатніх значень, тобто поставимо плюс. Визначимо знак множника косинус сто сорок градусів. На другому рисунку на півколі позначимо точку, якій відповідає кут сто сорок градусів. З'єднаємо цю точку з центром кола і покажемо кут між додатнім напрямом Х і радіусом. Косинус в другій чверті набуває від'ємних значень. Косинус, косинус сто сорока градусів менше нуля. Позначимо, що множник набуває від'ємних значень. Знайдемо, яких значень набуває синус ста десяти градусів. На першому рисунку для синуса позначимо приблизно точку, якій відповідає кут сто десять градусів. Синус в другій чверті набуває додатніх значень, синус ста десяти градусів більше нуля, і позначимо, що множник набуває додатніх значень. Залишається обчислити добуток цих множників, враховуючи знаки. Визначимо знак добутку. Плюс помножити на мінус і помножити на плюс буде мінус. Отже, добуток від'ємний, а значить значення виразу менше нуля. Завдання виконали.